Президент Зеленський телефонує Валерію Залужному. Доброго дня. Доброго здоров'я, пане президенте. Валерій Федорович, а як там у нас справи з контрнаступом? Та готуємося потихеньку. Може, щось заважає, може, якісь є побажання. Та що заважає? То, як кажуть, поганому танцюристу заважає, а ми готуємося. Ну, то ми чекали, поки трошки підмерзне. Тепер чекаємо, поки трошки підсохне. Ну, а влітку, мабуть, будемо чекати, поки спека трошки спаде. Ну, то таке. Пане президенте, ми тут з колегами зі штабу порадилися і вирішили, що нам, щоб уже бути на 200% впевненими в нашій перемозі, то треба нам зорельоти. Що треба? Ну, танки, самольоти, ракети то хорошо, але зорельоти лучше. І щоб вони неодмінно літали зі скоростю света. Добре, Валерій Федорович, ми подумаємо. Всього найкращого. Тиждень по тому. Валерій Федорович, доброго здоров'я, є для вас гарна новина. Доброго здоров'я, пане президенте. Слухаю вас. Тут на нас вийшли брати по розуму із сузір'я Волопаса. Кажуть, що вже нема ні сил, ні нервів дивитись на цю нашу підготовку, і вони готові надати нам зорельоти. Причому такі, як ви хотіли, що літають зі швидкістю світла. То добре, пане президенте. Але тут така справа, що ми порадилися з колегами зі штабу, і щоб уже на 300% бути впевненими в нашій перемозі, то нам треба зорельоти, щоб літали з двома, з трьома скоростями світа. Валерій Федорович, то це протирічить законам фізики. Ну, я не знаю. Тоді треба або змінювати закони, або ми будемо відтерміновувати контрнаступ.